Лайфхак, який я вам можу порекомендувати: коли ви купляєте годинник в інтернеті, ви не можете бачити розмір браслета. І в нас вже так було неоднократно, коли ми шукаємо годинник, все ок, все сходиться, я його натягаю на руку, а він не сходиться. Все сходиться, але не він. І це проблема. Коли ви купляєте в інеті, він не перевірений, тобто ви розмір цей не побачите, і ви купляєте, а він на вас малий. Вам потрібно буде доповнювати, купляти звенья або робити щось з ювеліром. Так, інколи буває, тому кожен годинник, котрий я підбираю, я весь час натягаю на руку. Плюс в мене є сантиметр, яким я це переміряю при покупці, при купівлі. Коротше, ось така історія. Цю Омегу я купив за 2200 євро, коштує в середньому на ринку вона 3000 євро. Цей годинник для клієнта, а підбір, що скажете? Все, що потрібно вам дізнатись для того, щоб подивитись, що таке підбір вінтажних годинників на виставках у Німеччині, це перейти до мого телеграм-каналу. Щось я забуксував, а буксувати не потрібно. Всім гарного дня.